Вітаю вас, діти! Сьогодні хочу до вас звернутися за допомогою, адже я знаю, що ви у мене розумні та кмітливі. Ось я вирішила запросити до себе гостей. Але, на жаль, мені потрібна допомога, щоб засервірувати стіл. Я гадаю, що ви мені допоможете. Отже, подивіться і скажіть, чи однакову кількість тарілок та ложок ви бачите? Давайте почнемо сервірувати стіл, і тоді ми точно дізнаємося про кількість посуду. Біля кожної тарілки ми кладемо ложку. Чи однакова кількість тарілок та ложок? Чого більше? Ложок більше. На скільки? Ложок більше на одну. А як можна зробити так, щоб фігур було порівну? Можна забрати одну ложку. То скільки зараз стало тарілок та ложок після того, як ми забрали одну ложку? Ложок стільки, скільки й тарілок. А як можна ще зробити порівну, не забираючи ложку? Вірно, можна додати одну тарілку. А тепер скільки стало ложок, а скільки стало тарілок після того, як ми додали ще одну тарілку? Ложок стільки, скільки й тарілок. Молодці, діти! Ми впоралися з цим завданням. Я вам дуже дякую за допомогу. А тепер погляньте, будь ласка, що у мене сталося в моїй кладовій. Коли я туди зайшла, у мене кастрюлі геть були всі розкидані. Кришки були окремо, кастрюлі окремо. Допоможіть мені, будь ласка, до приходу гостей зробити все правильно. Давайте підберемо кришки відповідно кольору до кастрюлі. Ну що ж, починаємо. Синя кришка до синьої кастрюлі. Зелена кришка до зеленої кастрюлі. Молодці, діти! А якою ж ми накриємо жовту кастрюлю? Звичайно, жовтою кришкою. А червону кастрюлю ми зачинимо червоною кришкою. Дуже дякую вам, діти! Тепер я можу зустрічати гостей за гарним та святковим столом. Я думаю, що ми незабаром з вами зустрінемося і обов'язково скуштуємо гостинці. До зустрічі!